Так, всім доброго ранку. Вітаю вас з новим тижнем. І зараз ми подивимося основна енергія тижня, як пройде ваш тиждень, і пораду вам на тиждень. Нагадую, що це універсальний розклад. Якщо ви хочете індивідуальний розклад на будь-яку тему, то в посиланні під цим відео буде моя інстаграм-сторінка, куди ви можете написати в Дірект і там замовити розклад на будь-яку тему. А зараз ми з вами подивимося, як пройде тиждень для трьох варіантів. Обирайте ось сову. І зараз оберемо і подивимося. І так, для сови номер один, як пройде тиждень. Основна енергія тижню і порада на тиждень. Порада на тиждень. Варіант номер два – основна енергія тижня і порада на тиждень. Для тих, хто обрав варіант номер три, основна енергія тижня і порада на тиждень. І так, для тих, хто обрав варіант номер один, ми зараз подивимося, як пройде тиждень. Тиждень пройде по карті двійка кубків, яка говорить про те, що тиждень буде гармонійний, спокійний, вам буде дуже-дуже все подобатися. На цьому тижні <clears throat> це буде більш так, знаєте, для тих, хто зустрічається, це може бути зустріч зі своїм партнером, якісь романтичні такі вечері, да? Романтичний час проведення. Ось, якщо ви там, наприклад, одружені, то це буде таке дуже-дуже гармонійне і тепле відношення у стосунках. Да? Може бути якесь таке потепління, ви згадаєте, згадаєте, як ви закохались один в одного, або, знаєте, може бути такий дуже приємний час проведення цього тижня з коханою людиною. Також по двійки кубків карта говорить про те, що на цьому тижні у вас буде таке дуже гарна взаємодія з людьми, розуміння з людьми. Люди будуть йти вам на зустріч, будуть вас розуміти. І по двійки кубків також проходять різного виду партнерства. Не обов'язково у сфері стосунків, це може бути у сфері бізнесу, да? Це може бути підписання якихось контрактів, наприклад, або до вас <clears throat> це може бути якесь нове партнерство. Ось. Ну, взагалі, по цій карті тиждень дуже гарний. Зараз ми подивимося, порада вам на тиждень. Так, порада на тиждень – це король мечів.
Ну, по королю мечів можна сказати, що навіть якщо ви будете знаходитися ось в таких от енергіях, романтичних, спокійних, гармонійних, да, то при цьому всьому не втрачати все-таки здорового глузду, тому що король мечів – це людина все-таки, яка більш аналізує, більш зважена, приймає рішення не емоціями, а головою і інтелектом. Да? І навіть якщо у вас буде якесь партнерство на цьому тижні, да, або підписання контрактів, то ви повинні руководствуватися не емоціями, да, а більш інтелектом і глибоким аналізом. Зважувати, зважувати на, на всі моменти, на всі деталі, все перевіряти, ось, і бути пильними. От такий тиждень для варіанта номер один. Так, для тих, хто обрав другу совулечку, зараз подивимося, який тиждень буде для вас. Тиждень для вас – це імператор. Значить, на цьому тижні що це може бути? Це можуть бути будь-які, будь-які події, пов'язані з державними структурами, тому що по імператору проходять різного виду державні структури, причому це такі можуть бути дуже серйозні структури, там, наприклад, податкова адміністрація, да? Ось, або там ви десь підете в будь-які інші там адміністрації вашого міста чи якогось вашого там населеного пункту. Ось такі моменти. Також <clears throat> це можуть бути пов'язані будь-які події з людиною по типу імператор. Ця людина може бути старшого віку, тому що ви бачите вік імператора, да? Це людина десь близько сорока, сорока плюс років. Людина може займати дуже високу, забула, буде по-українськи должність, да? <clears throat> Високу должність. Людина, яка дуже така впливова, людина може бути дуже така структурована, яка не кидається словами, яка тримає своє слово, яка тримає свої обіцянки. Да? Ось також по цій карті на цьому тижні, можливо, ви захочете ем, привести порядок в своїх ділах, да? Тому що по імператору це йде така структурованість, да? То коли ти був такий, знаєте, як у, у стані розтеклась по древу, от, в состоянні шалтая-болтая, нічого не хоче, нічого не розуміє, якась Розфокусовка, да, то на цьому тижні ви будете відчувати себе більш такою зібраною, ви будете розуміти, що вам робити, куди вам йти, як вам робити, що вам говорити. Така буде структура, порядок, закон. Да, як я кажу, це коли ти дотримуєшся правил, які є навколо в тебе в, в тому світі, де ти знаходишся. Ось, ну такий досить цікавий тиждень. І зараз подивимося пораду вам на тиждень. А, порада на тиждень — шістка пентаклів. Ну, по шістки пентаклів говориться про те, що ви повинні <clears throat> взаємодіяти з людьми, да? Взаємодіяти з людьми. Якщо ви розумієте, що вам потрібна допомога, то ви можете залюбки звернутися до допомоги. Бачите, ось, ось хлопчик звертається ось до жінки за допомогою, да, і вона йому допомагає. Це не обов'язково може бути фінансова допомога, але якщо вам потрібна фінансова допомога, то а, карта говорить про те, що ви навіть можете звернутися а, в різні структури, ну, наприклад, там взяти кредит, да, або там в ломбард отримати гроші, або там ви можете навіть підійти до керівництва, попросити підвищення заробітної плати. Ну, але також це може бути звернення за допомогою не лише, да, за фінанси. Ну, наприклад, ви розумієте, що вам дійсно потрібна допомога в роботі, якась порада професійного колеги, да, то ви можете до цього колеги звернутися, і вам людина також дасть, дасть, надасть допомогу. Тому е, звертайтеся за допомогою, не закривайтеся в собі, не проявляйте цю гординю «я сам, тільки сам, ніхто крім мене». Е, І дійсно, якщо потрібна допомога і порада людей, то залюбки звертайтеся, тому що люди вам допоможуть. Так, для тих, хто обрав сову номер три, зараз подивимося, який тиждень буде для вас. Ой, тиждень туз Пентаклі – це найудачніша карта. Це буде дуже-дуже для вас удачний тиждень. У вас все-все буде виходити на цьому тижні. Дуже багато буде різних можливостей на цьому тижні. Головне, ці можливості не упустити, да? Користуватися будь-яким шансом. Це може бути будь-що, да? Це може бути можливість заробити і не втратити, не втратити, да? Якусь таку цікаву пропозицію. Це може бути, наприклад, ви пішли в магазин і там реально була дуже крута акція, ви купили продукти або якісь товари, які ви дуже давно мріяли, а тут вони раз і по акції. Да? Це може бути отримання чогось дуже-дуже бажаного, що ви дуже-дуже хотіли, і саме на цьому тижні здійсниться ваше бажання. Тобто по тузу Пентаклі тут може бути і як отримання якихось фінансових можливостей, заробітків, підробітків, додаткових якихось доходів, да?
Також це може бути і не фінансові, не фінансові такі можливості. Наприклад, ви давно хотіли там з кимось зустрітися, і тут раз на цьому тижні ви зустрічаєтесь з цією людиною. Тобто прям дуже-дуже гарний тиждень і дуже такий, дуже такий удачливий тиждень. Так, ну і зараз подивимося, яка вам порада на цьому тижні. Да, порада на цьому тижні король жезлів, яка говорить про те, що ви повинні бути на цьому тижні дуже активними, да, не, не пасти задніх, тому що якщо у вас буде така реальна можливість скористатися удачними шансами, то ви повинні бути дуже активними. Да? Ось, швидко реагувати, швидко все оформлювати. Да? Ну, наприклад, у вас є можливість виїхати кудись за кордон, да? І для того, щоб для цього виїхати, ви розумієте, що вам треба швидесенько піти, оформити документи, там позакривати різні питання, да? Різні справи там передати іншим, там, наприклад, людям. Тобто на цьому тижні рекомендується вам бути дуже активним. Да? Якщо ви розумієте, що ви самі не справляєтесь, то ви можете попросити людей, да, або ваших підлеглих, ось, або ваших партнерів, або ваших, хто там на роботі, боже, разом працюєте, сослуживців, да? Ось, на роботі, ось, і бути дуже-дуже активними на цьому тижні. І завдяки вашій цій активності тиждень вам дасть дуже-дуже гарні результати. От такий у вас тиждень. Нагадую, якщо ви хочете індивідуальний розклад на будь-яку тему, то посилання під цим відео буде написаний мій інстаграм-канал, куди ви можете звернутися, написати мені в дірект, і ми там з вами домовимося про ваш індивідуальний розклад. А я бажаю вам дуже гарного і вдалого і спокійного тижня.